Вітаю тебе в цьому чарівному просторі. Він чарівний. Тож, чи ти жінка, чи ти чоловік, сьогодні ми вирушаємо в подорож вирішити питання багатства, фінансових статків, чи то в твоєму гаманці, чи то, може, на твоїй картці. Тож, гайда, вирушаємо. Сьогодні 21 січня, день, який змінить твоє сприйняття багатства. Парад планет саме сьогодні дає унікальну можливість побачити, як зірки впливають на наше життя. Тож, вдихни і відчуй їхню силу, налаштуй свої фінанси на успіх, щоб відкрити для себе нову реальність достатку. Все в наших руках і в твоїх також. У цей потужний астрологічний день, тут і зараз, кожен з нас зараз отримує свою можливість позбутися старих фінансових звичок, заборгованостей і навчитися залучати самим найкращим чином стабільність в тут і зараз і достаток. Тож, кожен з нас отримує можливість позбутися старих цих звичок, яких, можливо, десь ми щось не второпували, десь ми щось боялися, якісь у нас страхи і такі звички, які не приводять до успіху і благополуччя. І зараз ми з вами налаштуємось, навчимося залучати можливості багатства завдяки новим підходам, завдяки новим нейронним зв'язкам. І зараз зірки і парад планет нам в цьому підтримають і допоможуть. Тож твої події почнуть приносити реальні результати, і фінансова стабільність опиниться в твоїх руках. Ну, тобто на твоєму рахунку в банку або в твоєму гаманці, як ти вважаєш за потрібним. Тож, зірки вже готові, весь всесвіт готов тобі допомогти. Тож, можеш написати вже тут і зараз в коментарях: «Я відкриваю для себе реальність достатку в тут і зараз». Або напиши в коментарях багатство, успіх, процвітання, або інший запит для тебе. Тож зроби це прямо тут і прямо зараз. Постав лайк відео, напиши коментар. Можливо, якщо ти не підписаний, то підпишись, подякуй, і ми з тобою вирушаємо в унікальний цей момент. Тож, подібного розташування планет ще довго не буде. А це значить, таку потужність навряд чи вдається повторити найближчим часом. Тож, чи не будемо чекати роками? Ні, ми зараз будемо сміливо простраювати цей подієвий ряд в тут і зараз на те багатство, якого кожен з нас заслуговує. Тож, зараз вдих і видих. Зараз кожен з нас відчує свій запит, напише його в коментарях, що ти кожен з нас вирішив, що це буде, чи то багатство, чи то вміти бачити можливості, чи що інше. Тож, привітаю кожного і будемо вирушати в нашу подорож. Унікальну. Так, кожен з нас з цим запитом налаштувався. Так, великий парад планет нас супроводить і надасть нам всі ті можливості для кожного, що для кожного буде для його системи самим найкращим. Так. Тож, кому найближчим часом чекає підвищення на роботі, в кого зросте бізнес, в кого почнуть повертатися борги, а в кого навпаки борги почнуть закриватися самим найкращим чином і проплачуватись. Тож для кожного результат буде свій, для кого це, можливо, будуть клієнти, для кожного буде по-своєму. Тож результат кожен побачить уже найближчі дні, найближчим часом. І для кожного цей буде свій. Тобто Всесвіт подарує можливості і вам можливості ці побачити. Можливо, це будуть якісь подарунки, а гроші буквально литимуться рікою з нових джерел. Тож, пропоную сьогодні зробити запит на фінанси, який покаже всі твої можливості. І так, сьогодні наша з вами задача розкрити свої фінансові сили, усвідомлення, пройти скрізь ці всі бар'єри, лагідно спрямувати свою силу і енергію і вийти до цього достатку. Тож, створюємо тут, створюємо зараз цю можливість і виходимо на розкриття своєї фінансової сили і усвідомлення свого потенціалу і своїх можливостей. Тож, гайда! Якщо ви вже написали запит в коментарях, поставили лайк, підписалися на наш канал, тож ми вирушаємо.
Тож, вдих і видих. І гайда, сідаємо зручненько, щоб вам зараз ніхто не потурбував. Зручнесенько закриваємо оченята, глибоко вдихаємо, видихаємо. Повільний вдох, повільний видох. Відчуваємо, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється. Тож, можете уявляти, можете не уявляти. Але з кожним вдихом і видихом в цьому затишному місці тобі комфортно, безпечно. В тебе будуть там якісь картинки, які не знаю. Можливо, це буде якийсь берег моря, можливо, це якась лісова галявина, можливо, це буде якась кімната, наповнена м'яким світлом. Це буде по-твоєму і це буде в тебе. Як? Все буде правильно для тебе. Тож, вдихаємо і видихаємо. Ті картинки, які в тебе, це все вірно і правильно. Я ж не буду тобі керувати і спрямовувати, які ці картинки. Але я запрошу тебе відчути свої стопи, відчути їх тепло, відчути з'єднання з своїм родом, силою рода, які проникають глибоко в землю, ці коріння, ці родові, всі єднання з родовою силою, з ресурсною родовою силою, все, що в тебе відбувається, все, що ким ти являєшся. Вдих і видих. Відчуваєш, як ця тепла енергія піднімається з ступнів ног прямо в серце і йде далі, і через макушку твоєї голови, через всі чакри ти з'єднуєшся зі своїм космічним родом, який також ти його дитина. Стабільно і впевнена, ти наповниш своє тіло тією силою, тим, ким ти являєшся. Бо тут і зараз через себе, через своє фізичне тіло, через свої можливості, через свої здібності ти можеш це проявити в цьому втіленні, в тут і зараз. Бо до цього ти не знав своєї сили, до цього ти не знав своєї унікальності. І якщо ти будеш собою, тією силою, ким ти являєшся, то це буде зробити легко і просто.
Цей фінансовий потік можна навіть не уявляти, а стати цим величезним потіком світла. Чи він, можливо, буде золотистого кольору, можливо, він буде якогось іншого кольору. Це буде енергія достатку, яка існує вже тут і зараз. І не десь у всесвіті, а саме в тебе. І ти провідник цієї енергії, цього життя, цього я можу. Відчуй, як цей потік починає рухатися до тебе, і ти стаєш цим потіком. Можливо, він золотистий, можливо, він сріблястий, я не знаю, як там в тебе. Заходь в цей потік через тіло, становись через стопи, через маківку і наповнись кожною клітиночкою цього потоку. Цей потік очищує тебе від страхів, від сумнівів, від всіх негативних проявів і переконань щодо грошей. Вдихай, видихай. Ці всі переконання були колись. Це програма виживання. Але ж твоя родова система, раз ти тут і слухаєш це відео, всі вижили. А раз вижили, то мають навики. І я думаю, що кожен з твоєї родової системи, як космічної, так і земної, бажає тобі щастя і успіху. Тож, ти любима дитина свого земного роду та космічного. І чому б тобі тут і зараз не стати і багатим, і щасливим, і тим, хто вже проявить це життя наповну. І промов у своїх думках: я відкритий, я відкрита до енергії достатку. Гроші – це енергія, яка легко приходить до мене і приносить радість. Я гідна і достойна фінансового благополуччя. Усвідом це, наповнись цим і вдихни кожну клітиночку свого тіла. Подякуй собі, подякуй своєму роду, як земному, так і космічному, що в тебе є можливість сьогодні втілитися саме тут, саме зараз, і виконати ці всі завдання, для чого ти прийшов або прийшла. Тож і досі родова система допомагала тобі, як і космічний рід. І ти тут, і ти можеш тепер проявити це життя наповну. Я можу проявляти це життя тут і зараз. Я готова, я готов впустити це життя в своє серце. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як ти виходиш з цієї тіні. Виходиш, і ця тінь тебе підтримує. Це те, що було той потенціал, якого ти боявся.
Поєднайся з цією тінню, бо вона тебе супроводжуватиме. Це твоя сила. Це твоя сила. Познайомся з нею. Можливо, в тебе є якісь картинки, можливо, немає якогось візуального ряду, але прийми свою силу, то, ким ти являєшся. Я відпускаю все, що блокує моє фінансове процвітання. Я дозволяю достатку легко входити у моє життя. Все відпускаю, що блокує моє фінансове процвітання. Достаток, приймаю його в своє життя. Тож, станьте цим фінансовим благополуччям, що ви зараз відчуваєте, як би ви хотіли, щоб виглядало ваше життя, оці відчуття. Відчуття цього фінансового благополуччя, що це для вас? Як ви впевнено можете розпоряджатися цими фінансами? Як гроші приходять легко, можливості заробітку відкриваються без всяких зусиль. Відчуйте цю радість, а вже ж цю вдячність Всесвіту, своєму роду, як космічному, так і земному. Подякуйте. Подякуйте, відчуйте цей достаток. Як ви можете легко розпоряджатися всіми грошовими потоками, можливостями. Відчуйте цю радість і вдячність і це задоволення. Я гідний, я гідна жити в достатку. У моєму житті завжди достатньо грошей для всього, що приносить мені радість. Я впевнена в своїй фінансовій силі, або я впевнений в своєму фінансовому достатку і силі. Дихаємо. Повільно, повільно повертаємося в цю реальність, відчуваємо своє тіло, порухайте пальчиками, подихайте, глибокий вдих, видих. Потроху відкриваємо очі, посміхаємося, дякуємо собі за цей час, який присвятили собі, своїй фінансовій трансформації. Повертайтесь в тут і зараз. Дякуємо всім, хто зримо і незримо супроводжував цей процес. Дякуємо. Ну і я дякую вас. До нових зустрічей!